30-ті стали для Ельзи найуспішнішими, і саме в той час вона презентувала публіці свій шокуючий рожевий. Рожевий колір є головним для бренду Скіапареллі і сьогодні. Це таке своєрідне ДНК. Жінки до 30-х років не були яскравими. Переглядаючи світлини в мережі, коли відвідуєте музеї, зверніть увагу, одяг 16, 17, 18, 19, навіть початку 20 століття, він не яскравий. На це є кілька причин. Перша. Текстильна промисловість просто не могла зробити його яскравим, тому що не було таких технологій, не було таких фарбників. З іншої сторони, жінка не звикла взагалі приваблювати до себе увагу. Жінка мала бути або цнотливою нареченою, або вірною дружиною, яка має приваблювати лише одного чоловіка. Жінки не були активними учасницями соціального життя, жінки були тихими, вони не мали голосу, вони не мали прав, вони не мали своєї думки, і явно жінка не мала бути яскравою зовнішньо. Зовнішньо яскравими були лише жінки певної професії, які заробляли своєю вродою, своїм тілом. Поважні ж панночки обирали нейтральні кольори. Ельза руйнує і цей стереотип. Вона говорить, що жінка має бути епіцентром свого життя. Вона має вдягатися для себе так, як їй подобається, так, як її серцю мило. Вона має бути епіцентром події, коли вона заходить в приміщення, всі мають звернути на неї увагу, і це нормально. І її шокуючий рожевий є ідеальним для такої місії. Багато є історій про те, звідки ж Ельза взяла свій рожевий колір. Хтось говорить, що надихалася вона роботами Маріано Фортуні, це відомий іспанський дизайнер, який працював у Венеції, і в нього були моделі у рожевому кольорі. Також говорять, що одна з кімнат палаццо Корсіні, де виросла Ельза, була оббита рожевим шовком. Заможні люди часто кімнати прикрашали не шпалерами, а дорогоцінними тканинами. Можливо, Ельза і звідти взяла цю ідею, полюбила рожевий колір, так чи інакше, рожевий став символом 30-х і увійшов у ДНК бренду Скіапареллі. В 36-му році сенсаційним став аромат «Шокінг», аромат від Скіапареллі. Про нього маю окремо розповісти, тому що він цікавий був не лише по своїй ароматиці, тому що це був аромат, знову ж таки, дуже яскравий, квітковий, фруктовий. Головною нотою в цьому парфумі був аромат пачулі. Хто знає, що собою являє пачулі, той розуміє, що не для кожної панночки такий яскравий аромат підійде. Але я хочу звернути вашу увагу на незвичний флакон. До 20-х років парфумерія, хоч і була розвиненою, але, знову ж таки, була нішовою. Тобто були ті бренди, які займалися парфумерією і займалися століттями, і по сьогоднішній день працюють. В 20-х роках, починаючи з Коко Шанель, дизайнери починають випускати свої авторські аромати. Це стає модно, і сьогодні, зайшовши в магазин, ви помітите, що практично там відсутні ті бренди, які є виключно парфумерними. В основному ми бачимо аромати від тих же брендів, які займаються і одягом. Це звична тема. Дуже важливо в такому випадку, якщо аромат представлений від дизайнера, не просто вразити публіку запахом, а і подача важлива. Зверніть увагу на оформлення «Шокінг» від Ельзи Скіапареллі. Це також певний арт-об'єкт. Ельза вважала, що жінка має бути яскравою в усіх відношеннях. Форма флакону має також цікаву історію. Ельза працювала в Голлівуді, і, на відміну від Шанель, в Голлівуді вона була успішною. Найбільше її любила Мей Вест. Хоч вона вдягала і Грету Гарбо, вдягала вона Кетрін Хепберн, але для кіно найпродуктивніше Ельза попрацювала саме з Мей Вест. Сьогодні, можливо, ім'я цієї голлівудської діви вам нічого не говорить, але довіртеся мені, в 20-х і 30-х про неї знав кожен. Вона була такою поганою дівчинкою, можна сказати, у Голлівуді.
славилася своїми брудними жартами, провокативною поведінкою і відвертими розкішними образами. Мей Вест для 30-х бракувало вроди. Якщо ви любите кіно 30-х років, то помітите, що в ньому дуже багато красивих актрис. Мей Вест не мала тої вроди, тому вирішила компенсувати це розкішним вбранням. Їй це чудово вдалося. Їй потрібна була дизайнерка, яка не боялася б експериментувати. І такою була Ельза Скіапареллі. Вони довго плідно працювали. Я рекомендую вам переглянути фільм «Кожен день свято», в якому Мей Вест змінює вбрання чи не кожні 5 хвилин. Фільм кумедний, фільм дуже красивий, добрий, святковий, якраз ідеально підходить для новорічних свят. Але найбільше вас вразить розкіш вбрання, яке демонструє Мей Вест. Це вбрання для неї виготовила Ельза Скіапареллі. Ви бачите Ельзу біля моделі сукні, в якій Мей Вест виблискувала на екрані. До речі, Ельзі Скіапареллі належить висловлювання. Ви будете носити завтра те, що сьогодні носять в кіно. Вона знала, наскільки кінематограф був важливим у той час. Якщо сьогодні ми рівняємося на модних інфлюенсерів, то в 30-х всі рівнялись на дів Голлівуду, тому їхнє вбрання все було надзвичайно важливим і для успіху кіно, і для успіху моди також. Ще показую вам кілька образів з фільму «Кожен день свято» 37-го року. Що цікаво, Мей Вест була зіркою першого ешелону, але вона не любила мандрувати. Лише одного разу вона приїхала в Європу, в Лондон на тиждень і відразу ж повернулася в Америку. Їздити до Скіапареллі на примірки – це було вище її сил, тому вона прийняла таке рішення. Вона Ельзі Скіапареллі відправила гіпсовий манекен, який повністю повторював форми її тіла, щоб Ельза на той манекен відшила для неї колекцію. Ельза колекцію відшила. Мей Вест, правда, викупити її не змогла, тому що набрала вагу, тим не менше той бюст лишився у ательє Ельзи. І коли вона міркувала над тим, яку форму флакону обрати для свого нового аромату, то саме фігура Мей Вест і стала втіленням образу нового шокуючого аромату. Ви бачите світлину аромату від Скіапареллі ліворуч, а праворуч також дуже відомий арт-об'єкт від Сальвадора Далі. У його будинку є кімната, яка називається Мей Вест. І найвідомішим об'єктом у цій кімнаті є канапа у формі губ Мей Вест. Тобто будете мандрувати, будете знати, з чого все почалося. І що Мей Вест також така панночка була, і в свій час багатьох митців надихала на творчість. Вирішила також поближче вам показати вуста Мей Вест від Далі і демонструю сучасні світлини. Це вже аромат від Жан-Поля Готьє, який також повертає нас до творчості Ельзи Скіапареллі. Ми з вами, як знавці тепер історії моди, можемо сказати, що Готьє нічого не винаходив, а просто добре знає історію моди, тому зміг використати колись дуже вдалу і забуту сьогодні ідею модного флакону. Аромат популярний, а форма завжди допомагає краще продавати. Тому і такий зв'язок з сучасністю для вас, леді, буде корисним.